Let's try. Всім привіт! Я прилетіла в Канаду в Сент-Джонс. І це аеропорт цього штату. І мій багаж загубився.
I love how people who've been living here for more than ten years or so, they say usually.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Всім привіт! І це буде початок моєї розповіді про те, як я летіла в Канаду, який тут готель, яка тут їжа, що тут навкруги відбувається, куди можна піти і взагалі як виглядає територія біля готелю. І почнемо з того, як ми летіли. Хочу вас попередити, що якщо ви летите транзитом через е, якісь європейські країни з азіатських країн, е, і ви змінюєте одного, одну компанію на іншу. Ми летіли з Turkish Airlines і потім пересідали в Амстердамі на Air Canada, то може статися так, що вас не допустять на посадку у літак. Як сталося з нами? Чому так сталося? Turkish Airlines видає вам три квитки, бо в нас було три пересадки. Видає вам три квитки, і ви з ними можете вже летіти навіть на кінцеву свою точку. Але Air Canada хотіла е, зробити свої власні квитки, і коли вони намагалися їх надрукувати, що вийшло? Нас не було в системі, тобто я була в системі, чоловіка не було. І ми годину боролися за те, щоб роздрукувати нові квитки, котрі вже під ім'ям Air Canada. Але нічого в нас не вийшло, і в мене запитали, чи буду я летіти сама. Я відмовилася, і нас перереєстрували на новий рейс. Новий рейс може бути за день, за два, за тиждень. Тобто це залежить від того, чи є місця на наступні літаки, котрі вирушають туди, куди вам потрібно. Також вони можуть запропонувати вам якийсь літак, котрий, наприклад, вам треба в Сент-Джонс. Але вони можуть сказати, немає в Сент-Джонс, літак летить там в Нову Скотію, наприклад. І ви звідти вже можете самотужки ось, купити новий квиток і перелетіти. Або чекати пропозицію, коли, коли вам, вони вам її нададуть. То що сталося? Так як це був Амстердам, ми не могли вийти з шенгенської зони, бо в мого чоловіка немає шенгенської візи. Ми її не робили теж, бо ми летіли транзитом, ми не залишалися більше навіть двох годин в цьому аеропорті, але нас залишили на цілу добу. Ось, і нам не дали ні готелю, Нічого, взагалі ніякої допомоги, не видали ніякого гігієнічного набору, щоб ми могли переночувати, так як весь наш багаж, до речі, він мав полетіти за нами. Ось. І тому він десь там був в їхньому сховищі, нам його не видали. І те, що було з нами, у нас не було ні зубної щітки, ні, там, я не знаю, дезодоранту, ще чогось. Те, що було би в нагоді, коли ти маєш провести цілу ніч і цілий день, і півдня ще в аеропорті. Але маю зауважити, що аеропорт цей дуже класний, там є стільчики, котрі такі, як крісла, напівлежачі крісла, тобто в них можна поспати, не прям суперкомфортно, але хоч якось. На території аеропорту є два готелі, але в них нереально потрапити, тому що один дає адекватні ціни і він повністю заброньований. Інший дає неадекватні ціни, такі як шістсот євро за міні-кімнатку в капсулі, в такій, я не знаю, як це назвати. І ну, якось шістсот євро за ніч віддавати не дуже хотілося. Хоча Air Canada сказала, що вони можуть нам потім відшкодувати ці збитки, тобто ми маємо надати їм чек з оплатою, і тоді Тоді вони нам відшкодують. Але ви самі, ви самі розумієте, що це може статися за місяць, за півроку, за рік, тобто, а гроші нам потрібні зараз, тим паче, що ми переїжджаємо в нову країну і не знаємо, що там буде. Тож, далі, Air Canada не дала ні води, ні оцього гігієнічного набору, котрий ми могли б використати, щоб там переночувати нормально, хоч, я не знаю, освіжитись трошки. І так, ні води, ні, ні їди, нічого зовсім. І сказали, наш готель знаходиться за територією е, терміналу, тож, хто не має шенгенської візи, ви не можете вийти і що хочете, то і робіть. Ось так. Потім, е, коли ми вже це пережили, перечекали, пішли на новий рейс, все було без проблем. За п'ять хвилин вони на новому дню надрукували квиток. І ми спитали за, за наш багаж, де він, чи летить він з нами, чи він вже вилетів у Монреаль, ми мали летіти тоді, чи, чи він буде з нами. Вони сказали нам, запевнили, що так, він буде летіти з вами, він не полетів ніде без вас, бо ви не сіли у літак. І якщо немає в системі позначено, що людина сіла у літак, то її багаж не відлітає нікуди. І коли ми приїхали сюди, по прильоту виявилося, що багаж загубився. Але ліпше сказати, що він не загубився, а він просто залишився в Амстердамі. Тобто ніхто його з нами на літак не посадив. Чому, невідомо. І ось ми ще чотири дні чекали, поки він долетить.
Just going through a bit of turbulence. Please remain seated.
Але що ще хочу сказати, дуже важливо, те, що ви в першому своєму аеропорті по прильоту маєте зробити work permit. Ми обирали квитки, коли ми самі обирали і нас не пустили на літак. В нас було чотири години поміж рейсами. Ми знали, що нам знадобиться десь дві години, як мінімум, щоб ці зробити папери. Але на цей новий рейс, котрий вони нас зареєстрували і котрий ми вилетіли, було тільки дві години. І ми там бігли з цими торбами, з нашими рюкзаками, з їжею, бо теж переліт довгий, вони годували, але для нас це виявилось недостатньо. Плюс добре, що в нас була їжа, бо двадцять чотири години в аеропорті сидіти, коли в дев'ять чи в пів дев'ятого там зачинялися всі кафе.
Ось, і ти вже не, не, не міг нічого, ні кави попити, ні чаю, нічого. Тож ми з цим всім бігли, і була черга дуже велика, як нам здалося. Але потім, коли ми приїхали в готель, ми дізналися, що люди провели в таких чергах і по вісім годин хтось, і по шість. А, а ми за годину її пройшли, і це ми ще так тряслися, переживали дуже, щоб встигнути на літак, щоб він не улетів, не відлетів без нас. Ось, а багато людей вони пропустили літак через цю чергу, через візу.
The Aeroplan credit card holders will receive twenty-five percent statement credit on all bistro items purchased with your card. See our bistro menu for full details. Thank you for choosing Air Canada and enjoy the flight. Nous vous invitons de boucler votre ceinture de sécurité en tout temps à bord du vol d'aujourd'hui. Conformément à la réglementation fédérale, il est interdit de
Ну що, заселилися ми вночі. Ось, привезли нас, зустріли. Ми там, коли побачили, що багажу нашого нема, одразу звернулися до офіцера, дали йому координати, де останній раз був багаж, як він виглядає, який колір, адресу, і нам потім вислали його. Тобто ви одразу на місці вирішуєте це питання, якщо у вас так виникло, що загубилось. Зазвичай вони знають, де це все, і це не перший раз, і дуже-дуже багато хто е, прилітає без свого багажа. Зараз тут з'явиться відео готелю, подивитись, як він виглядає, що у нас тут є.
Стосовно їдальні. Вас тут кормлять три рази на день. Чай, кава з молоком або без молока, як хочете. Їжа завжди одна та й сама. Якщо на вечерю і на обід хоч трошки щось змінюється, то на сніданок завжди одне й те саме. Одне й те саме вже я тут два тижні і нічого не змінилося зовсім. Дають яєчню, дають варені яйця, дають бекон, дають кашу вівсяну, джеми всякі різні, пластівці з молоком. Все. А, і ще млинці. Млинці, котрі не мають ні цукру, ні ваніліну, нічого всередині, просто як хліб. <laughs> Ось. Стосовно обіду. Може бути рис, можуть бути макарони, іноді бачила спагетті, буває дуже рідко кускус і е, із гарніру. Це може бути або смажене м'ясо, дуже-дуже рідко, куряча грудка в підливці, потім що ще фарш з квасолею, Голубці. Ще буває курина грудка, куряча грудка, начинена хлібом з зеленню. І тефтельки. Все, наче все сказала. Салат завжди один той самий. Це свіже листя салатне з наструганою туди морковкою, морквою і е, трошечки десь там ви знайдете перець солодкий, і, можливо, десь попадеться огірок, і, можливо, десь попадеться помідор. Е, взагалі це просто листя. Листя. А, і ще капустка буває. Ось. До салату дається два а, соуси. Один соус кисло-солодкий і трошки там червоного перцю. Інший соус майонез із зеленню. Ще дають замість салата овочі варені, заморозку. Зазвичай вона складається із моркви, брокколі і цвітної капусти. Оце такий обід і вечеря. Дуже набридає, воно ніяке, воно, воно не смачне. Тож багато хто тут, я знаю, замовив собі електричні кастрюльки і готує в номері я собі їжу. Ага, із фруктів. Із фруктів, що я бачила? Дають банани, дають апельсини і дають яблука. Але вам треба дуже-дуже постаратися, щоб на них потрапити. Вам треба приходити на саме відкриття їдальні, бо діти одразу отак прямо отак набирають цих фруктів і е, дуже важко дійсно собі щось отримати, коли ти там вже хоча б на сорок хвилин пізніше прийшов. Майже неможливо, вже все пусте. Із солодощів, що дають із солодощів? На вечерю дають Орео, таку маленьку пачечку, дві штучки всередині. Теж, якщо вам повезе, пощастить і <laughs> не буде дітей, або ви прийдете рано, ви отримаєте це Орео. І на сніданок, якщо теж ви прийдете сніданок о сьомій, а ви прийдете не пізніше сім нуль п'ять, <laughs> без жартів, то ви ще зможете отримати желе. Їжа та сама, однотипна, несмачна, і вам вона вже за тиждень набреде.
Так. І зараз ви побачите якраз саме цю їжу. Я її буду виставляти так: сніданок, обід, вечеря, обід, вечеря, обід, вечеря, десь знову сніданок. Сніданок не цікавий, бо я кажу, нічого не мінялося. І потім я взагалі перестала на нього ходити, бо час дуже незручний. З сьомої по дев'яту сніданок, з одинадцятої тридцять по першу годину обід, і з п'ятої по сьому вечеря. Тобто дуже маленькі розриви поміж їжею, і вона наситна, тобто ти дуже скоро стаєш голодний знову.
Також в готелі є Donation Center, типа second hand, де люди віддають свій, свій одяг, і можна туди прийти і отримати якісь те, що вам треба. Ось, наприклад, я сьогодні взяла ось такий от шарфик червоний, якраз мені під помаду. <laughs> Ось тепленький, бо в мене був тільки один, і він не під все підходив. Ще чобіти там можна взяти, шапки, шкарпетки, що ще, рукавички, светри, футболки, штани, спідниці, шорти, куртки, якусь, якийсь посуд там бувають, якісь скляні вазочки, я дивилась, на, на дітей багато одягу. Ну, майже, майже все там є, але треба це все ритися, бо маленька кімната. І плюс треба зробити appointment. Тобто прям так прийти, що він постійно працює відкритий, нема. Треба підходити до агента A N C і брати в нього час і дату, коли можна буде прийти. Ось. Речей можна брати скільки хочете. Якщо вам щось не підійшло, бо примірочної там нема, ви це можете або одразу повернути, якщо є ще час і вони не зачиняються, або вже коли ви там будете проходити повз, там є така е, лавочка, назвемо її так, стільчик, куди можна покласти цей одяг, котрий вам не потрібен, і просто залишити під дверима. Навідуватись туди треба постійно, бо е, є нові завози, хтось знову віддав одяг, він туди приходить, ви можете знайти щось нове. А там вже як пощастить. Скажу так, на жінок дуже багато всього, але зазвичай це або маленькі розміри, якщо це одяг, або великі розміри, якщо це чоботи, десь на тридцять дев'ятий розмір ноги. Ось. А на чоловіків навпаки все дуже-дуже велике. Ось. Дуже багато кажу ось. Треба припиняти цю звичку. І останнє. На території готелю є два. Не на території готелю, а по обок території готелю є два озера. Одне величке, друге невеличке. І це дві такі самі класні локації, де ви можете прогулятися, подихати свіжим повітрям. Єдиний мінус у них те, що там немає світла зовсім. Тобто, якщо ви захочете прогулятися вночі, то буде просто дуже темно. <laughs> Ось. Знову кажу ось. І багато е, гуляють з собаками. Якщо у вас є алергія або ви їх боїтеся, то краще там не гуляти.
Все, сподіваюся, я все змогла сказати, все згадала, що хотіла сказати. Якщо у вас є якісь окремі питання, пишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо це питання, котре я можу відповісти стисло, я відпові-, я відповім там. Якщо це питання, на котре в мене більш розгорнута відповідь, я запишу нове відео. Ще декілька відео в процесі обробки, <laughs> в процесі доведення до розуму. Ось, вони з'являться скоро на каналі. Тож слідкуйте і нехай вам щастить у всіх ваших справах. До нових зустрічей!